Добрий день! Сьогодні у нас з вами весела математика. Ми з вами будемо вивчати веселі фігури. Прямокутник. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кути є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це й кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. Ромб. На куті стоїть квадрат, ромб він, а не акробат. Два трикутники вниз вгору, змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка медова, дзига теж як ромб верткий, тістечко – це ромб смачний. Овал. Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал, ти бач? Їстівний овал, батон, ананас, горіх, лимон. Ще овальний ананас та лице у когось з нас, диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок. Трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. Коло. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і в парку, і в авто. Квадрат. Наш квадрат фігура вправна, кубик він картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні. Два трикутники склади, так квадрат зробив вже ти.